Нічийний транспорт. Одні водії намагаються усіляко вберегти свою автівку від автокрадіїв, інші полишають її на вулиці просто неба. Такі автомобілі стоять роками і ніхто на них не зважає. Їхні салони стають добрим притулком для безхатченків та шанувальників розпиття чарки. Окрім цього, вони ще й бувають небезпечними.
Як бачите, всередині балон, балон для е, сварочних робіт із е, карбідом. Тобто стоїть машина вже тут досить довго, більше року. От, і е, гази мають властивість накопичуватись в закритих таких приміщеннях. І боїмось, боїмось, щоб не взірвалося.
Мешканці вулиці Корнякта звертались по допомогу до ДАІ та рятувальників, але відповіді не отримали.
Межі компетенції Державтоінспекції немає, немає в цих межах впливу на водіїв транспортних засобів, які залишають їх на довготривалий термін, тим більше, якщо вони не порушують правила дорожнього руху.
У районних адміністраціях запевняють, навести лад з полишеними автівками можливо, треба лише змінити законодавство.
Це би, допустимо, там одним ударом молотка, це там чи рішенням наказу суду, що такий автомобіль здати на утіль, отримати кошти від металолому і віддати людині залишкову вартість цього автомобіля, який здали на металолом.
Тож забирай не хочу, таких полишених автомобілів на львівських вулицях назбирається кілька десятків. Що з ними робити, наразі ніхто не знає.